З двадцятого жовтня у нас офіційно в місті розпочатий опалювальний сезон. А що стосується будинків, які обслуговуються ТЕЦ Суми Теплоенерго, вже повністю поданий теплоносій, графіки є на сайтах, можна їх побачити, в принципі, проблем немає. Що стосується котельні північного промвузла, була проведена дуже велика робота, наразі укладений договір, а, вирішене питання щодо постачання газу. Тому з завтрашнього дня в домівки починають подавати теплоносій. Сьогодні будуть оприлюднені графіки подачі теплоносія. Дуже була насправді виконана велика робота. Ми дякуємо всім учасникам процесу і особливо хочеться подякувати це голові військової обласної адміністрації Володимиру Миколайовичу Артюху, тому що він посприяв саме тому, щоб К П В В отримало договір. Це що стосується опалювального сезону. Що стосується тарифу, поки підприємства працюють на тарифі минулого року. Наразі проблемних питань з опалювальним сезоном у нас немає.